Мастильні матеріали Husqvarna оптимізовані для ідеальної роботи з нашими двигунами. Це те, що ми називаємо верифікованою формулою двигуна Husqvarna. Наші двотактні двигуни працюють в екстремальних умовах з обертами двигуна до 14 тисяч обертів на хвилину. Єдине змащування приходить за рахунок оливи, змішаної з паливом. Конструкцій двигунів стільки ж, скільки існує виробників. Двигуни Husqvarna створені для тривалої експлуатації потужності, але малої ваги. Ці характеристики визначають, які матеріали та допуски можуть використовуватися в двигуні. Це також вимагає використання високоякісних лубрикантів. В той же час на ринку є величезна кількість моторних масел, розроблених для різних застосувань. Ніхто не знає наших двигунів краще, ніж ми, тому ми провели широкі випробування, щоби визначити, яке масло є найкращим для наших двигунів. Масла, що мають однакові специфікації, можуть показувати дуже різні результати, коли тестуються в наших двигунах. Синтетична олива Husqvarna захищає двигун від зносу та зберігає низькі температури підшипників. Наша олива також значно збільшує зносостійкість для довготривалої експлуатації. У нашій клімат-камері ми тестуємо двигуни у надскладних умовах. І, звісно, години і години тестів у реальному житті. Все це для того, щоб дати вам максимальну потужність продукту від обслуговування до обслуговування. Тож, якщо ви хочете отримати повну віддачу від інструменту і максимальний його ресурс, зверніть увагу на масла Husqvarna з позначкою «Верифікована формула двигуна». Замовляйте оригінальні масла у дилера Husqvarna в Україні «Садова техніка Харків».